Новини тижня, що минув, випуск номер 24. Поїхали! 24 лютого, в день повномасштабного вторгнення Росії в Україну, в коледжі був презентований інформаційний стенд наших земляків, які віддали своє життя за нашу батьківщину. Також згадали випускників коледжу, які загинули в боротьбі з окупантами. Пам'ять про них житиме вічно в наших серцях. 25 лютого ми відзначаємо День української жінки, також відомий як День Українки, на честь народження видатної української письменниці та громадської діячки Лесі Українки. Цього дня в коледжі опублікований інформаційний нарис життя і творчості цієї непересічної людини. Традиційно у коледжі проводяться сеанси катрусиного кінозалу. У виборі фільму беруть участь самі студенти шляхом голосування. Цього разу це був цікавий та яскравий мультфільм. Тепла атмосфера та гарний настрій були гарантовані того дня. 26 лютого наша колежанська родина долучилася до Дня спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Інформаційно-просвітницькі бесіди мають на меті нагадати події 2014 року, коли Росія проявила агресію по відношенню до нашої держави. 27 лютого в коледжі проведена бесіда на тему «Жорстокість до тварин – загроза до людей». Віталіна Оленіч та мешканці обговорили основні ознаки та причини дитячої та дорослої жорстокості та шляхи попередження цього негативного явища. 27 лютого в коледжі пройшла зустріч потужного стейкхолдера Астарта Прихоролля на чолі із операційним директором Максимом Корсуном та студентами випускного курсу спеціальності ветеринарна медицина. Напередодні виробничої технологічної практики майбутні фахівці мали змогу ознайомитися із умовами діяльності, умовами праці та перспективами майбутнього працевлаштування у даному передовому господарстві. Результатом зустрічі стала зацікавленість кількох студентів у проходженні практики саме у Астарті. А на сьогодні це все. На зв'язку!